Е, Почнемо ми з теми про стратегії стійкості для стартапів та бізнесів, що трансформуються під час війни. Про це нам розкаже сі і о Promodo Олександр Колб.
Друзі, друзі, привіт! Дуже хвилююче відкривати конференцію у Львові, яка приїхала з Києва та будучи з Харкова. Ви знаєте, мені часто задають питання, а що ти робиш в Харкові? Я завжди відповідаю, випромінюю оптимізм, як можу. Тому сподіваюся, що сьогодні я приведу вам декілька прикладів харківських бізнесів, дуже люблю це місто, які будуть, які бу... А дайте мені клікер, вибачте. Які, сподіваюсь, будуть, будуть вас надихати на майбутнє, на майбутні трансформації. Е, Ви знаєте, набагато простіше знаходитися в місці, коли ти знайшов відповідь навіщо. Я думаю, це та, та сама ж історія і з компанією, як казав великий, е, вибачте, забув Франкла, е, великий Франкл, ви знайдете, якщо ви знайшли відповідь на питання навіщо, то ви знайдете відповідь на питання на будь-яке як. Е, так, не той клікер. І ще одна дуже хороша новина для підприємців, як сказав Джим Колінз в книжці «Як падають великі», якщо ви подивитесь на причини, чому занепадають великі компанії, то ви не побачите ні одного, ні одної причини, яка так чи інакше пов'язана з війною. Але, звичайно, для того, щоб трансформуватись, для того, щоб розвивати бізнес і продовжувати зростати, треба щось робити. І мені здається, що головним, основним фактором сьогодні для українців, для бізнесу – це бути поряд. Тому що бути поряд – це про безпеку. А бути поряд – це про відчуття, відчуття команди, відчуття бізнесу. Ви знаєте, в америк... в англійській мові є такі, таке слово, як connection, а є connectivity. І сьогодні Катерина дуже а, влучно говорила, що важливо збиратися. Connection – це про те, щоб бути на контакті. Ви можете знаходитись на контакті зі своєю командою, зі своїм бізнесом, навіть знаходячись за кордоном. Але ви ніколи не відчу... не відчуєте, не зможете відчути емоцію, ви не почуєте свист пролітаючої пулі, ви не отримаєте connection у зі своєю командою. Тому я б сказав, що знаходитись поряд – це один із базових принципів для того, щоб робити сьогодні трансформацію з вами, з вашою командою, з вашим бізнесом. Один з прикладів, який я хочу привести, це всім відома компанія А в дистриб'юції це компанія Сузір'я, компанія з двадцятилітнім досвідом, в роз-, в роздрібі це компанія MasterZoo. Звичайно, харківська компанія. До війни було сто магазинів, пі-, під час повномасштабного вторгнення лишилося сорок, але на сьогодні в них двісті магазинів і команд-, компанія продовжує зростати і є амбіції стати абсолютним лідером в онлайні і в тому числі в роздрібі. Що зробила компанія? Площа нових точок сягає на сьогодні десь вісімдесят-сто двадцять квадратних метрів, чотири, від, від чотирьох до п'яти тисяч ес ка ю. І найбільше магазинів вони відкривають, звичайно ж, в регіонах Західної України, тому що слідкують за покупцем, слідкують за трендами. Один з трендів, а ще дуже важливо, що незважаючи на те, що компанія виробляє дуже багато персональних, е, брендів, в цьо, е, з початку повномасштабної війни вони запустили ще два бренди, і переважна кількість продукції виробляється, продовжує вироблятися в Харкові і продовжує вироблятися в Калуші. А на сьогодні вони займають долю в онлайні близько шести, шести відсотків. По даним дві тисячі чотирнадцятого року вже, а, більше, більше десяти відсотків. І абсолютна частка ринку сягає десяти відсотків. Що, е, на що спирається компанія в своєму зростанні, в своєму продовжуванні включати турборежим? На те, що, незважаючи на війну, е, домашніх твариночок в нас стає все більше. Ви бачите статистику, внутрішню статистику компанії, ви бачите, що на сорок відсотків в нас зросла кількість котиків, які є у нас, у кожного з вас. І це зрозуміло, тому що домашня тваринка виступає таким, е, домашнім психологом. Е, котики, собачки, е, і загалом домашніх улюбленців у нас більше сімнадцяти мільйонів в Україні. Це також підтверджується статистикою компанії Statista, яка показує, що незважаючи на падіння, це ви бачите маленький там графік посередині, це дві тисячі другий рік, ринок відновлюється і ринок товарів для домашніх тваринок, а, в дві тисячі двадцять п'ятому році вже сягне об'ємів більше, ніж були навіть до війни. А що ще робить компанія, що для того, щоб піти в роздріб, щоб покращувати свої продажі в онлайні, компанія відмовляється від продажу виключно своїх товарів, своєї дистриб'юції. Наприклад, один з товарів, я думаю, всім відомий, в кого є домашні тварини, такі як Royal Canin.
Не, не торгували до початку війни, але для того, щоб бути лідером, розширюють полицю не тільки своєю дистриб'юцією, а і дистриб'юцією інших представників. І це дійсно доказує, любов до тварин, дійсно підтверджена, в тому числі нашою внутрішньою статистикою, статистикою нашої компанії. Я якось попросив співробітників поділитися фотографіями своїх домашніх твариночок. Я вам скажу, що цей квест зайняв, зайняв нас три години. Люди просто не переставали ділитися фотографіями своїми домашніми улюблен... своїх домашніх улюбленців. Друга компанія теж з Харкова. Я думаю, що ті, хто купують шини в онлайні, а навіть в офлайні, знають цю компанію. Це компанія «Інфошина». До дві тисячі двадцять другого року, до початку повномасштабного вторгнення, компанія зростала на двадцять відсотків. Були дуже великі виклики, згорівший склад на більш ніж вісімсот тисяч доларів товару. Ви бачите фотографію попадання, там майже не видно автомобіля, пряме попадання в автомобіль, тобто дуже великі а, втрати для бізнесу в Харківському регіоні. Але незважаючи на все, що робить компанія, компанія е, змінює, змінює стратегію, звичайно, а, перес-, е, відмовляється від експорту а, товарів, ну, давайте так, е, відмовляється від експорту дорогих європейських брендів, переходить на більш дешеві, але якісні бренди з Китаю, з Туреччини, відмовляється від брендів Росава і Преміоті, і також збільшує свої логістичні можливості для того, щоб в сезон пропонувати товари зі, зі складу. І це дійсно основне питання, яке мені задають, чому онлайн продовжує зростати. Я вам скажу, що Україна, незважаючи на дуже розвинутий рітейл, і дякувати за це основним гравцям, сильним гравцям, в тому числі таким, як Нова Пошта, Україна все ж таки знаходиться ще в самому початку розвитку онлайн-бізнесу. Я вам показую європейську статистику. Якщо брати Україну, то ця статистика може бути в кожній категорії, вона може бути в два, в три рази більше. Ми звикли купувати в онлайн, але якщо дивитися світову статистику, то ми ще в самому початку. І дійсно, незважаючи на те, що більшість, більшість українців виїхала, ми продовжуємо зростати. Зараз статистика відновлюється в тих людях, які починають купувати в онлайн, незважаючи на, знову ж таки, дані, що нас тридцять сім чи сорок мільйонів, чи важко сказати, скільки на сьогодні, люди, які не купували і, про, і починають купувати в онлайні, вони зростають, в тому числі, якщо дивитися статистику тої ж компанії Ево, то ви бачите, що частота покупок в онлайні, вона збільшується, і це можна використовувати.
Це не тільки стосується тих сегментів бізнесу, які я привів, товари для домашніх тваринок або шини, це стосується і інших категорій. Я вам приводжу дані компанії Deloitte, алкогольні напої, косметичні засоби, одяг, взуття, електроніка, лікарські засоби, все продовжує зростати. І як не сказати про стартапи? Мені здається, що ще один з принципів воєнного часу – це використовувати можливості, тому що війна – це в тому числі можливості. Колись а на початку ковіду я працював з одною таким з бізнес-тренером, і, звичайно, ви пам'ятаєте ці настрої, коли починався ковід, мене він застав на, у відпустці е, в Карпатах. Я був дуже засмучений, я позвонив своїй, ну, своїй близькій, це, це жінка, близька подруга, бізнес-тренер. Я запитав, що робити, вона мені відповіла: Саш, в тебе сяють очі. Тому що вона зрозуміла, що кожен, кожна криза – це в тому числі можливості. Вона каже, я бачу, як в тебе сяють очі, як бачу, як ти прагнеш змін. Те саме було, коли ми запускали Толоку, це синдикат приватних інвесторів, який ми запустили з моїми партнерами в травні минулого року. Лише в листопаді ми зробили першу угоду, і на сьогодні в нас а, сім закритих проєктів на більш ніж сім мільйонів доларів і дві поточних закриті угоди. Тому що для нас інвестування на сьогодні – це самий влучний час, тому що ми в тому числі використовуємо тренди і спираємось на статистику. Як говорив відомий Уоррен Баффет, інвестуйте тоді, коли ринок внизу, і виходьте тоді, продавайте тоді, коли ринок наверху. Мені сьогодні, мені здається, що сьогодні, в тому числі для України, це великий, великий крок до можливостей. І це ще в тому числі підтверджується індексом ес енд пі п'ятсот. Якщо ви подивитесь дані за не за два-три роки, а за декілька десятків, то ви побачите, що індекс постійно зростає. Є кризи, і тому відповідь на питання, а коли зручно чи коли правильно інвестувати, відповідь на питання таке звучить: інвестувати потрібно постійно, тому що дуже чесно тяжко вгадати, коли настане той зручний час. Не знаю, знову ж таки про ковід. Коли почався ковід, ми думали, що гіршого немає. Сьогодні, на жаль, в нашій країні війна, але це не означає, що ми повинні зупинитися, це не означає, що ми повинні зупинитися, перестати інвестувати або розвивати свій бізнес.
Е, Ми спираємося на декілька індексів, які в тому числі показують нам сьогодні, що оцінки компаній, два індекси, які привожу, показують, що ринок відновлюється, і оцінки компаній на сьогодні знаходяться в стадії, ну, досить таких адекватних ікс п'ять, ікс шість, тому ми сподіваємося, що на відновлення і в тому числі на те, що продовжуємо зростати. Ну і останній базовий стратегічний крок – це люди. Я вам приводжу статистику цього місяця, е, минулого місяця, зараз вже червень, місяця липня, ой, травня, вибачте, дані компанії, дані сайту «Обозреватель». І що вони показують? Що на сьогодні кількість відкритих вакансій і кількість пропозицій вже майже зрівнялась. Це говорить нам про те, що завтра ми стикнемось, а сьогодні ми вже з цим стикаємось, що ми не зможемо найняти працівників собі, собі в компанію. За даними Європейської бізнес-асоціації, в минулому році п'ятдесят три відсотки компаній стикалися з проблемами найму людей. На сьогодні більше ніж сімдесят відсотків компаній а, стикаються з проблемою найму, найму людей. Тому мені здається, що головна стратегія сьогодні бізнесу – це фокус на людей. Розвивати людей, підтримувати людей, будувати людей, навчати і так далі. І це також підтверджується даними і компанії Промодо, яку я сьогодні в більшості представляю. Та сьогодні в нас сорок п'ять відкритих вакансій, і в нас нема проблем з продажами, у нас нема проблем з клієнтами, у нас є проблеми з людьми. Тому я вас хочу закликати звертати більше увагу на побудування людей, тому що, на жаль, ми травмовані, ми стомлені, але нам будувати цю країну і нам продовжувати її розвивати. Звичайно, змінюватись чи ні – це ваш персональний вибір. Є стратегії і досить успішні стратегії вмираючих компаній. Можна порізати всі кости і ще довго бути будь-якою, неважливо в якому сегменті, а довго бути вмираючою прибутковою компанією. Але мені здається, що сьогодні наш форум не про те, не про вмираючі компанії, а про виклики і про розвиток. Тому я б хотів закінчити свій спіч а, надписом на дзеркалі, який, яке стоїть в нашому київському офісі і нагадує про те, що діяти – це найкращі ліки проти страху. Дякую вам.
Дякую, Олександре. Дякую.
Питань не буде.
Пита... А ви хочете питання?
Не знаю, може, в людей є питання.
Давай, можемо зробити коротесеньку Q and A session, you know? Ваші questions і answer Олександра. Чи є у вас якісь питання? До, до там, не знаю, п'яти, можливо, питань. У вас є питання, правильно? Далеко. А зараз вам дадуть мікрофон навіть. Можете аплодувати поки. А ви, до речі, розповідали про майстра Зу на початку. І в мене з'явилася цього року собака. І мені здається, що ще й тварини роблять великий вклад, тому що кожного разу, коли ми проходимо повз, собака починає тягнути туди.
Раз, раз.
Я не знаю, як вони це роблять, але якось воно працює. Добрий день.
Е, Доброго дня, мене звати Олександр, я комерційний директор перекладацької агенції «Грейд». Е, Питання по персоналу. Ви казали, що зараз ми стикнемося всі з нестачею кадрів. Е, Хотів запитати, е, чи використовуєте ви або ваші колеги в своїй роботі такий інструмент, як бути стейкхолдером в навчальних закладах, щоб готувати персонал безпосередньо з навчальних закладів і потім е, гарантувати собі принаймні деякий відсоток робочих місць? З- Ну, я маю на увазі закритих вакансій. Дякую.
Е, дивіться, практикуємо. Я ще, ну, відношусь до ай ті, і свою компанію в тому числі відношу до ай ті. Я є членом наглядової ради Харківського університету радіоелектроніки. Я вам скажу, що більшість великих компаній має свої представництва в університетах, тому що для них це, ну, раніше, давайте так, був основний, е, як сказати, источник, вибачте, по-українськи, Ос-, ос-, основне джерело кадрів.
Джерело.
Для нашої компанії ми працюємо в маркетингу. На жаль, а, те, чому навчають, якщо навчають в університетах, е, роблять, е, дуже погано, тому в нас є окремий свій бізнес-проект, проект Promodo Academy, і ми готуємо, е, джунів, е, на початкового рівня спеціалістів на базі своєї академії, в тому числі на базі своєї академії ми пропонуємо ще й корпоративне навчання. Дуже часто там співробітництво з компанією у нас починається саме з корпоративного навчання. І на базі цього, цієї ж академії ми зараз побудували про-, е, формат Digital Lift. Це коли ми відбираємо спеціалістів вже з, з певними знаннями і тягнемо їх наверх. На жаль, університети для нас на сьогодні не вирішують, е, питання найму працівників. Але думка дуже влучна, для більшості ай ті-компаній це працює.
Хотів, хотів, да. Хотів уточнити, що стейкхолдерство передбачає, що стейкхолдер має право робити рецензію на навчальний план і, відповідно, рекомендувати вивчення чогось, чого там немає. Тобто, щоб підготувати якісно вже в університеті. Просто ми цим користуємось <laughs> і побачили результат через рік.
Дивіться, я вам чесно скажу, не ображайтесь, я е, читав digital-маркетинг в деяких університетах. Е, це займає дуже велику е, кількість часу, але К П Д дуже маленьке.
Дякую.
Тобто я, я, ну, це така, знаєте, місійна штука, але я підприємець і я не знайшов для себе відповіді, навіщо я повинен читати в університеті. Вибачте, але це відверто і правда.
Дякую, дякую.
Можна, да, можна поаплодувати. Е, чи є ще питання в когось? Ні, тоді е, на кавобрейки, можливо, до вас будуть підходити люди.
Дякую.
Дякую. Можна оплески Олександру ще раз? А от, е, а, можна, можна вас попросити ще, Олександре, ви зараз віддасте мікрофон і попросити вас повернутися, щоб зробити фото. Олександр, можна? Одне. Да, ну, ні, ну, ви не хочете зі мною фоткатися? Ні, давай, давайте з вами просто. Це, це Андрій, поаплодуйте Андрію. Андрій буде відповідати за те, щоб в кожного з вас були класні фотки потім. Все, дякую, дякую.